Гей, не хочеш почути душороздираючу історію про нелюдські страждання та боротьбу проти самого себе заради нічого, а про розробку мого інді-хорору на Unity, що приблизно те ж саме, але трошечки гірше? Прекрасно, я ніби знав, чим тебе зацікавити. Ця історія починається в листопаді двадцять третього. Я вирішив зробити перерву від того, щоб робити нові відоси, яких на моєму каналі накопилося аж п'ять, і сфокусувався на тому, щоб почати робити свою нову гру, нариси якої вже як півроку лежали на ноутбуці, яким я користувався, очікуючи свого часу. Якщо коротко, то це суміш Hotline Miami, Max Payne та Фіру у вигляді шутера від першої особи, дії якої відбуваються в найгіршому місті в світі, в моєму рідному Дніпрі, але з іншою назвою. Сюжет якої розповідає про тітушку, який за гроші приймає участь в боротьбі злочинних угрупувань міста між собою в декораціях легкого кіберпанку. Насправді всі нариси розповідали лише про стиль та можливий сюжет, бо кому взагалі потрібно думати про технічну сторону. Тому єдине, що я визначив в цьому напрямі, це те, що гра буде на Годоті з використанням C плюс плюс як основної мови програмування. Після чого я продовжив шародіти інтернет в пошуках обскурної української зброї, бо я хотів, щоб стиль гри був максимальною мішаниною з речей, які мені подобаються. Я відчуваю, що у вас назріває питання. Еней, на початку відео ти казав, що весь цей час робив хорор на Unity. Що ти зараз нахуй верзеш? Ну, так вийшло, що в той час я почав збирати гроші на, цитую, плюс-мінус піздатий комп, для чого я створив монобанку, в яку планував час від часу закидувати власні гроші, щоб назбирати цю суму десь за роки півтори. І я, як і будь-який нормальний хлопець, люблю жебракувати на всяку хуйню, і мені навіть на це діло скинули десь гривень двісті. Дякую, до речі, всім, хто долучився, моїм так званим інвесторам. Згодом я від знайомих отримав пропозицію купити БВшний комп'ютер року дві тисячі вісімнадцятого за сім тисяч в комплекті з купою периферії і старими комплектуючими, тому я почав збирати вже більш підйомну суму на цю покупку. Потім мені на голову звалилося таке ділове предложення від мого підписника за ніком Дмитро Млин, а саме опублікувати мою найпершу гру йому через його нове видавництво Nota Art в Steam за гешефт в сто євро, що на той час було десь три тисячі шістсот гривень, яких мені якраз не вистачало для того, щоб придбати собі того кремнієвого монстра. До речі, він виявився прикольним типом. Підпишіться на його телеграм, за цю рекламу мені, до речі, заплатили ще десять тисяч, і на ці гроші я купив собі піздатий дезодорант Ріхона Мен, просто щоб змотивувати вас займатися бізнесом. Звичайно, три тисячі шістсот це не так багато, але отримати хоч якийсь прок від своєї поробки, яку я робив чотирнадцять років, це м- ніхуйово. Та й в кінці кінців мати свою гру на стімі – це єбейший флекс. Хай вона й повинна була бути безкоштовною, але я за неї отримував гроші одразу і більше ніж нуль, що вже прекрасно. Моїми обов'язками був фікс гри та підтягнення якості старих асетів.
В мене також були наміри додати до гри щось нове та трохи її перелопатити, бо хуярити проекти в своїй голові ти перестаєш лише коли перестаєш про них думати. Про те, що саме я хотів додати, розкажу потім. Отже, ми домовились, я отримав свої гроші та придбав з їх допомогою комп'ютер. Запустив Elden Ring в тридцять сорок еф пі ес, порадувався і пішов переносити на нього імлу, розуміючи, що більшість мого часу я буду хуярити в Unity. І знаєте що? Так і сталося. І давайте я вам вже нарешті розкажу про розробку. Почати я вирішив з фіксів відомих мені багів, які робили проходження гри буквально неможливим. Так, я знаю, що я буквально релізав гру на itch в такому становищі, але <laughs> ми ж всі робимо помилки і забиваємо хуй на них. А навіщо стільки негативу? Якщо коротко, то я пропустив один баг, який буквально крашив гру через певний час після її запуску. Причому цей час був різний на різних пристроях, що ставило одне єдине питання: а схуялі? Я намагався розслідувати цей випадок ще коли дороблював іч-версію, але не зміг розгадати цю таємницю та просто забив на неї. І от я через більше ніж півроку вирішив закінчити те, що почав, і в мене вийшло його пофіксити за півгодини. Методом тицяння я зрозумів, що вся проблема в об'єктах лампочок, які в грі мають два стани – вімкнений та вимкнений. З чим і була проблема? Бо в залежності від стану в них змінювався матеріал, який вони брали з файлів гри, нахуясь копіювали його до оперативної пам'яті та тільки потім накладали на себе, а потім вони копіювали цей матеріал до оперативної пам'яті знову. І знову. І знову, і знову, і знову, і знову. І так кожен кадр, поки на пристрої гравця вона тупо не заб'ється. Після чого гра просто вилітала, що робило гру типічною донатною помийкою, бо можна було збільшити час до виліту, просто купивши більше оперативи для свого комп'ютера. А ви знаєте, що я, як гомобандерівка, повністю проти будь-яких утисків та нерівностей між людьми. Тому як би я не хотів, щоб люди страждали, пофіксити це все-таки довелось. Коли вже існуючі баги були виправлені, я прийнявся за ремейк моделей. За дев'ять місяців розробки імли я просидів в блендері годин триста, якщо не більше. І мої навички з майже неіснуючих підскочили до рівня пацан. І в особливості з текстурами було видно, наскільки гра не має чіткої планки в якості графіки, що робило її хуйовою. Отже, першим ділом я намітив переробити більшість моделек і додати нові, використовуючи лише Blender, і не гаючи свій час на йобаний Unity Pro Builder, який я на щось використовував та дуже про це жалів кожну секунду. Це був досить прямолінійний етап з дуже наявними наслідками. Єдине, що варто згадати, це те, що я вирішив трохи змінити дизайн текстур і, наприклад, від дерев'яної хати лісника перейти до більш автентичної української хатки часів совка. Також я вирішив зробити будівлі кольоровішими, щоб створювався контраст з синьо-сірим туманом. Всі текстури тепер були більш стабільні по своїй пікселізованості, бо раніше я робив це як попало, але ще коли починав робити гру на Годоті, винайшов власний спосіб підігнати розміри, щоб в моєму випадку на метр в грі приходилося шістдесят чотири пікселі на текстурі.
І розраховувалось це, використовуючи плагін для три де-друку в блендері, який міг порахувати площу моделі в метрах квадратних, після чого я знаходив її корінь і множив на наше число пікселів на метр. Це й ставало розміром ю ві розгортки в обидві сторони, що хоч і не було ідеальним варіантом для стовідсотково точного масштабу текстури, але вдаватися в прям дрібні деталі я не буду. Якщо вам дійсно це цікаво, то читайте стоп-кадр. А ще пам'ятаєте, як я в першому відео розповідав про високополігональне ліжко, яке при рендері вбивало еф пі ес через велику кількість полігонів? А діло в тому, що я дебіл, і майже всі моделі в старій версії цим грішили, хоч і виглядали вони досить по-бомжацьки. І вирішення цієї проблеми робило гру більш приємною на вигляд і підвищувало еф пі ес, що нам дуже і дуже потрібно. А ще гра при створенні нових текстур позбавилась карт висот, що створювало ілюзію трьохвимірності поверхонь, бо таке відчуття, що всім окрім мене на це похуй, і я вирішив навіть не намагатися їх відновлювати. Коли я закінчив перероблювати наявні графічні асети, я прийнявся за загальний вигляд гри. Тут все досить коротко. Я змінив колір туману в сторону синяви та наїмнув ще один оверлей у вигляді білого шуму, бо мені сподобалось, як це виглядає в крайофірі. Додав до гри прикольні ефекти туману та снігу, які я злизав в Silent Hill, які, на мою думку, створюють більшість атмосфери, і додав засніжену версію основної ігрової локації, бо це просто прикольно, і я хотів, щоб на ній відбувалися якісь зміни впродовж гри. І на цьому, в принципі, мої маніпуляції з графікою закінчилися. Ну, в один день я хотів додати до гри краще освітлення, для чого змінив двигун рендеру з примітивного Unity Built-in на ю ар пі, який хоч і робив графіку краще, але ламав всі існуючі асети, змушуючи мене їх конвертувати, щоб вони просто працювали. Перейобував повністю кольорову палітру, перетворюючи жовте на помаранчеве, а білий текст на чорний, блять, додавав уєбанський ліміт на кількість максимального освітлення і знижував еф пі ес на сорок одиниць по дефолту. Але... Ммм... Блять. А, він додавав бум, як в Dreamcore фотографіях, і ефект білого шуму, який я вже додав. Хай це і не якийсь розумний шейдер, а просто картинка чотири на чотири тисячі пікселів, яка рандомно скаче по екрану. Тому так, перехід на інший рендер був досить поганою ідеєю, і щоб перейти назад, в мене вийшов цілий день. Сумно, звичайно, але варто пам'ятати, що мастурбувати на блум я можу і в реальному житті зі своїм зором в мінус два. Я буквально набираю цей текст ось так нахуй. Що далі? Далі я мав додати новий контент, і пам'ятаємо, що я також хотів переробити і деякий старий, бо імла для мене це як психологічна травма, яку я не можу відпустити, і яку періодично згадую, тому за час, що я жив нормальним життям, я думав, що можна було б в ній змінити. Але давайте спочатку розберемося, чим є гра концептуально. Ти граєш за рандомного тіпочка, машина якого ламається посеред лісу, і ти маєш відшукати інструменти, щоб її полагодити. Потім ти шукаєш ключ від хати лісника, де, можливо, зможеш щось знайти, блукаєш в пошуках по рандомних заброшках, коли знаходиш ключ та повертаєшся назад, проживаєш на своїй шкурі досвід походу до школи звичайної п'ятикласниці, до якої я маю нездоровий статевий інтерес. Під вечір відстрілюєшся від голого слендермена в хаті, отримуєш інструменти і вже можеш виїжджати. Чи бачите, на шляху назад до хати нічого, окрім ледь помітної появи їбаки, не відбувається, що досить нецікаво, і ідея з голим слендерменом хоч і може зайти під пивко, але це ж не той вид хорору, який мені подобається. Та й взагалі, чому імла це саме хорор? Відповідь на це питання лякає мене. Комбо з Unity Engine та всрати хорорів – це класика контенту, який я дивився в дитинстві та хіхікав. А імла починалась саме як проект по приколу з підривом сиреноголових. А зараз це вже давно не трешова гра приколу, а спроба щось своє, і чи варто в такому випадку взагалі притримуватись за хоч щось з формулу трешового інді-хорору по типу якоїсь страшільки, яка за тобою ганяється та вбиває з ваншоту. Як сказав один мужик, якого я стрів на вулиці в центрі, та пошли они все в очко. І я вирішив дослухатись його слів і почав думати, чим паморочити мізки моїм жертвам. Я звернувся до речей, які подобаються особисто мені. Що мені подобається? Б Д С Сталкер. Який хорор є в Сталкері, окрім підвальних мінетчиків? Сама по собі зона, яка виступає як елемент космічного хорору, з її незрозумілими аномаліями, які насправді контряться звичайними гвинтиками, але ми це опустимо. Я вирішив зробити той самий трюк і зробити головним ворогом в грі саму імлу. Це ж буквально в назві стоїть, так? Звичайно, ця зміна робила гру менш хорорною, але я, як людина нечутлива до цього жанру, вирішив просто зробити те, що хочеться, і не намагатися робити те, що я не дуже вмію. До того ж, ця ідея завжди була під час розробки, і я просто вирішив розвинути її до кінця. Основною ідеєю для нового контенту було додавання нових локацій, в які гравець потрапляє, коли дістає ключ від хати і йде назад тим же шляхом. Натхнення для нових локацій я брав звідусіль, а деякі робив буквально по фотографіях, які зробив на Батін Фотік. Моєю ціллю було розширити атмосферу основної гри, бо в певний час мені подобалося думати, що в імлі час ніби застиг, якщо ми, блядь, звичайно ігноруємо те, що я написав систему зміни дня і ночі. І я вирішив, що треба рухатись далі в цьому напрямку, і нові локації – це типу спогади людей, в які ми потрапляємо прямо з лісу, бо тепер це частина сюжету. До кінцевого результату увійшли всього чотири. Залізничний міст з єбаней лівого берега Дніпра, якесь рандомне поселення з області, в якому я був ще до війни, станція метро та піздатійший монастирський острів, на якому мені подобається пити квас влітку. І це все, що можна про це розповісти, це просто купа моделек з використанням фототекстур. Але фототекстури – це пиздець як круто, станція метро Покровська як жива вийшла, і від того лімінальність дійства дійсно зашкалює. Коли я закінчив робити локації та докручувати те, як вони відчуваються, поки мені це не буде подобатись, то додав на них майже все необхідне для гри. Тоді вже був початок лютого, і до кінця початкового строку розробки залишалося два тижні. І я не можу сказати, що я прекрасно все встигав, бо тут треба розуміти, як я взагалі робив проект та як я розпоряджався своїм часом. Отже, по буднях над проектом я сидів після трьох годин дня, і в середньому протягом шести годин аж до дев'яти вечора я дійсно робив проект. Але по понеділках, середах та п'ятницях я хуячив до спортзалу, і в ці дні з робочого часу випадало години по півтори.
На вихідних же я раз в тиждень або два вибирався погуляти зранку, повертаючись ввечері, працюючи над проектом, дай Боже, години дві. Тобто на тиждень в мене був один єдиний день, коли я займався розробкою десь з десяти ранку до дев'яти вечора, враховуючи перерви абсолютно на все разом з прокрастинацією та переглядом тіктоку та дебільних мемів в телеграмі. Для більшої зрозумілості я заїбашив таблицю в Excel, де ми бачимо, що наш результат складає двадцять дві цілих п'ять десятих годин на тиждень, що за чотири місяці приблизно триста шістдесят годин або п'ятнадцять днів праці, що насправді більше ніж охуєнно, але біда в тому, що під час розробки я майже не вів ніякої документації, і всі нариси того, що я напридумував, зберігалися в моїй голові. І єдиним диздоком є ось ця смішна хуйня, яку я через дві хвилини написання вирішив перетворити у жарт, який я потім вставлю в відео. І це насправді єдина причина, чому я взагалі не кинув це писати. І це призводить до того, що робота без чітко записаного напряму та занотованих хоч кудись ідей стає дуже неефективною. І я трішечки подумав, прикинув так і вирішив весь час, що залишився, єбашити не по-дєцьки. Тобто до дистанційних пар, під час пар, після пар і без відпочинку ввечері та по буднях. Та в кінці кінців я їбашив МУ майже весь вільний час. Звичайно, кранч вважається поганою практикою, з чим я не дуже згоден, але варто згадати про те, що мені за цю творчість дали і іноді додають гроші, і тому я можу дійсно провести такий маневр і не думати про те, що я за так полишаю, хай тимчасово, майже все, щоб займатися своєю діяльністю. І тому, незважаючи на те, що насправді я міг просто передвинути дедлайн, я вирішив зайнятися пекельною дрочильнею та доробити гру. А залишилось мені лише прикрутити до гри одного персонажа з цілою системою діалогів і переробити події вночі, як я і хотів. Додати до гри живу людину було досить складно, бо я неук та за свої вісімсот годин в блендері я жодного разу не зробив нормальний меш людини. Що там казати і про те, щоб додати ріг для анімації. І я чесно не пам'ятаю, як так вийшло, але в Дмитра знайшлась моделька Соліда Снейка з ем ге ес з готовим рігом. І я хочу вас запевнити, що я ні в якому разі не зазіхав на інтелектуальну власність корпорації Konami і використовував цю модель в суто навчальних цілях, щоб створити свою модель людини. Як ви вже розумієте, етап створення модельки був просто відсутній, і насправді більша частина часу в мене пішла на написання коду для цього гандона, щоб він дихав, пускав пару з рота, крутив головою до гравця та, що з'їло найбільше часу, розмовляв з ним з можливістю відповіді. В мене пішло багато часу, щоб написати це все, і хай сам файл з кодом мав від сили двісті п'ятдесят рядків, я постарався написати його максимально модульним, щоб він зчитував діалоги з окремих текстових файлів, які написані з дотриманням певної структури, які він оброблює та потім використовує в діалозі, бо я знав, що ще багато разів буду його переписувати. І знаєте, не прогадав, бо понаписував там душної хуйні на п'ятнадцять хвилин ігрового часу, що майже половина гри до цього. Більшу частину з того я врешті-решт порізав та ще багато разів переписував, бо я зрозумів, що я як людина не маю досвіду в письмі якихось діалогів, і краще в такому разі не приділяти їм стільки уваги в кінцевому продукті, якби багато сил я не витратив на це. Далі я трохи підрихтував існуючий код, який відповідав за локації в імлі та Перехід між ними, і щоб він сполучався з нашим тіпом та викидував нас назад в ліс, коли необхідні дії будуть зроблені. Потім, як я і хотів, я повністю переписав сегмент з обороною від їбаки вночі, зробивши його менш затягнутим та від того більш напруженим. І тут я зрозумів, що насправді мені непогано було все-таки повернути до гри якихось їбак, бо відстрілюватись від туману, який просочується в хату, не звучить як щось цікаве. І до того ж це досить складно реалізувати нормально. Тому я почав думати, що можна додати і при цьому не повертатись до голого Слендермена. І я так подумав і зрозумів, що не може бути нічого страшнішого за орду темношкірих людей з ліхтариками замість очей, які обступають хату з усіх сторін, б'ють вікна та намагаються пролізти в неї усіма методами, навіть через димохід, бажаючи, щоб ви до них доєдналися. І от лютий добігає кінця, і другого березня я пишу пост в свій телеграм, що робота над проектом закінчується. І все, що лишилося, зробити пару звуків та записати один короткий трек, що я планував доробити за наступні дні два. Але, як з'ясувалося, лого видавництва ще не було готово, і в мене було ще трохи більше часу на поліровку проекту, ніж я очікував. І тому я так подумав і, залишившися мізер роботи, я розтягнув на цілий тиждень і просто кемарив, бо занадто втомився, щоб робити хоч щось нормально. І моя продуктивність дуже сильно просіла. Але я зате почав робити заготовки для відосу і в цілому відчував себе не так хуйово та втомлено, як це було раніше, бо іноді я роблю свої проекти шляхом мазохізму до побєдного. За цим послідувало заповнення вмістом сторінки гри в стімі. Потім я отримав лого видавництва, додав його до титрів і в принципі гра була закінчена. Але було вирішено провести плейтест, за результатами якого я ще потім все це фіксив і переписував затягнутий діалог. Але це хуйня йобана порівняно з тим, що вже було зроблено, тому давайте просто опустимо цей момент. І все? Так, Імла — це непоганий, навіть в дечому хороший проєкт, в який я вклав просто колосальну кількість часу, як для гри, яку можна пройти менше ніж за півгодини, і ви можете додати її до своєї бібліотеки в Steam абсолютно безкоштовно. Я навчився широкому спектру навичок та опанував досить багато нових вмінь під час її розробки, і не варто і починати розповідати про те, що саме розробка цієї гри надихнула мене на створення каналу, але в кінці всього цього мені повністю поїбати, настільки, що я вже довго не можу написати нормальний висновок до всього цього, бо будемо чесні, це не перший і не останній мій проєкт, і найближчим часом я просто піду займатися чимось іншим. На що мені не поїбати, так це на підтримку аудиторії моєї творчості. Я дякую всім, хто хоча б чимось підтримує мою діяльність. В особливості вдячний всім донаторам та спонсорам на Ютубі, які в мене все ще є, і я не розгубив всіх за півроку відсутності на платформі. Я чесно сам вахую, що такі люди є. І звичайно ж дякую Дмитру Млину, який ініціював та профінансував всю цю розробку та час від часу коригував її розвиток. Підписуйтесь на цей канал. Якщо хочете знати, чим я займаюсь в перервах між відео, які можуть тривати по півроку, то підписуйтесь на мій телеграм. З вами був Еней. До побачення, мої сосочки.
Сука. Два часа ночи, блядь. Хто мені нахуй пише? Так, де, де телефон? Ой, не можу знайти. Так. Ой. Так, где, где фонарик? Блядь. О, о, ось він, так. Ой, зараз. Зараз. Блядь. Блядь. Фонарик. Фонарик. Ой-ой-ой, щось взагалі не видно. Ой, телефон. Так. Ой, блядь. Хто мені там пише? Блядь. Так. Блядь, не ведись же, ёб твою мать. Так, Дмитро Млин. Так, Еней. Блядь, не наводится. Не наводится, блядь. Так, Еней. Тут таке діло, поки імла пройде перевірку в два тижні, гра не може вийти.